Привіт, привіт. Там з тамтого краю до сусіда Никитюка вже люди дозбирують рядки. А я прийшов сюди подивитися. Оце рядки збирані вчора. Бачите, вже, вже є що збирати. От. Бачите? То за, за, за одну добу, то, звичайно, воно ще така розовенька, але вона зривається, все вона нормально, бомбезно. От. Зараз, от, бачите, дивіться, це за сутки. Бачите, що робиться? Це за, за, за одну добу настигло. Ми чекаємо зазвичай дві-три доби, то вже отакі будуть гірляндами. Але ну, так збирати зараз би якби недоцільно. Ну, але ще є біля півдня часу. Зараз люди собі пройдуться. От дивіться, як гарно осет росте. Що ми його полем, полем, а він все одно лізе. От. Ну то таке, не без того. От. Бачите, це малина зібрана. От саме, саме ці воротки ми збирали вчора десь годині дев'ятій ранку. Бачите? От. От така ситуація. Ну і я вам поки трошки втік подальше від людей, розкажу ще баєчку. А може не розкажу. Ні, баєчку я розкажу вже в другому відео. Дивіться, який гарний метелик. Бачите? О, я того метелика буду показувати, якщо він не втіче. І буду вам розказувати баєчку.